Щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Час спливає настільки швидко, що я просто не встигаю, не встигаю записувати vlog, бо весь свій вільний час я посвячую в'язанню та записую майстер-класи. До речі, новий майстер-клас зараз виходить на каналі або вже вийшов. Це джемпер, зв'язаний поперечним в'язанням гачком. Якщо ви його ще не бачили, то пройдіть, посилання я лишу внизу під відео та перегляньте цей майстер-клас. Дуже класний джемпер вийшов. Тому зараз я до вас з новою роботою. В'язання гачком досі присутнє на сьогоднішній день, і я продовжую в'язати поперечним в'язанням, але це вже не джемпер, а просто кроп-топ, зв'язаний гачком. Це в мене такий пробний екземпляр. Ну, скажімо так, що це в мене зразок, зразок величиною в готову роботу буде. Тобто я дов'яжу цей кроп-топ, а вже ж тут є помилки, я зараз вам їх покажу. І я хочу зрозуміти, як веде себе ця пряжа, чи пригодна вона для в'язання таких кроп-топів. Він в мене не дов'язаний, зараз я вам ближче покажу та розкажу, що саме я тут виробляю. Отож, я хочу зрозуміти, чи підходить ця пряжа для такого виробу, бо це сто процентів хлопок, в'яжу я з отакої пряжі. Так, сто процентів хлопок тут, альгадон. Це іспанська пряжа якась, і тут геть незрозуміло, який метраж. сімдесят п'ять грамів в моточку, а який метраж, я не можу сказати, бо ніде не написано. Негро, тобто колір чорний, а скільки метрів в цьому моточці, невідомо.
Так отож, я в'яжу зараз кроп-топ поперечним в'язанням. І в мене дуже багато питань до цього виробу, бо я ніколи не в'язала щось подібне. Це вперше. І багато питань саме чому? Тому що треба розрахувати, це ж кроп-топ, і річ повинна бути, скажімо так, щільно до тіла, але і не повинна отак розтягуватись, так, бо це вже не, не гарно, просто непривабливо буде виглядати. І в той же час вона не повинна бути вільною, тому я розраховувала і на свободу облягання я зовсім нічого не, не додавала, а навпаки відняла десь в розмірі сім процентів. Десь так, і почала в'язати топ. Почала я його в'язати саме з бокової частини. В мене тут є помилки, бо пряжа чорна, нічого майже не видно, а в'язала я ввечері, і тому в мене тут десь я помітила лише коли ось почала знімати відео, у мене тут на початку ось піврядочка. Я повинна була в'язати напівстовпчиками, ні, стовпчиками без накиду, а я пров'язала напівстовпчиком з накидом піврядочка. І ось далі, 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 десь тут, ось тут повинна бути напівстовпчик з накидом, а я просто напівстовпчики пров'язала. І це на початку в'язання, і щоб виправити цю помилку, мені необхідно повністю оце все-все-все-все розпустити. А вже ж я цього робити не буду, бо я вже сказала, це для мене нібито зразок. Якщо вийде топ, то це дуже гарно. А після того, як я його зв'яжу, я вже буду розуміти, яку свободу облягання давати, чи віднімати, чи додавати щось, і форма така підходить чи не підходить. Так от, що я хочу сказати, почала я його в'язати з бокової частини, і ось посюди, так, це в мене спинка зв'язана. Зв'язана спинка, і вже потім перейшла, формуючи нібито чашечки. Я зразу почала помічати маркерами, бо тут просто трохи міняється візерунок, так?
Не знаю, чи видно вам, чи не зовсім видно. Просто міняється візерунок, і за що цього верхня частина розширюється, а нижня частина більш компактна, більш вузька. До речі, по виворітній стороні начебто краще видно. Так, сонце ховається і не зовсім гарно видно. видно. Бачите, по виворітній стороні дуже гарно видно, де міняється візерунок. Я сформувала нібито чашечку. Зараз пров'язала таку доріжку зверху донизу напівстовпчиками без накиду. Ні, стовпчиками без накиду. Ось шість рядочків. І зараз піду формувати, буду формувати знов таку нібито чашечку. Ну, це, в принципі, і буде весь топ. Спинка у нас буде рівненькою. Нижня частина більш вузька, а верхня частина трохи розширена. А попереду буду формувати чашечки такі, візуально начебто, так? І от у мене до вас питання таке. Що, якщо хтось в'язав топи схожі з тим, що я зараз в'яжу, скажіть, будь ласка, що ви додаєте до свободи облягання? Або скільки ви процентів віднімаєте від загального обсягу грудей, чи від загального обсягу е, довжини під грудьми? Як розрахувати, щоб кроп-топ сів ідеально? У мене такі питання. Ну, якщо ніхто не відповість, я все одно зв'яжу і сама розберусь, як треба його в'язати. А цю роботу я вже вам показувала. Це в мене в'яжеться пляжний комплект для відпочинку біля моря. Спідниця, яка вже майже готова. Я її вам показувала вже. Довжина спідниці вже повністю відв'язана. І лишилось в кожному рядку лише по одному мотиву додати для того, щоб з'єднати все це в круг. Ну, ось так, бачите, воно так з'єднується, але я буду з'єднувати, додаючи ще один мотив. Спідниця вже майже готова. На жаль, я зараз знімаю в таких умовах, що не можу її показати вам просто от всю здалеку, бо мені тут не зовсім зручно.
Лишилось по одному мотиву для того, щоб зімкнути в круг і відв'язати такий невеличкий поясок. Як його в'язати, я ще роздумую. Або буду робити таким його якимось в'язкою рихлою і робити невеличкий шнурочок, щоб затягнути, або більш щільно буду в'язати для того, щоб вставити резинку. Ще подумаю з цього приводу. Спідничка вже майже готова, вона мені дуже подобається, і також буде кроп-топ, зв'язаний такими візерунками. Чомусь, мені здається, зараз на камері білий колір виглядає нібито сірим, але він ідеально білий, та ще й з люрексом, як ви бачите. Так, це в мене літнє в'язання і ще не все. Ще в минулому році я купувала таку пряжу, вона в мене лишилась, хотіла в'язати щось для літа. Так і не сталося, не склалось щось зв'язати. І в цьому році я розпочала один комплект і другий, це буде пляжна туніка. Так як в мене лишається така пряжа, то я вирішила продовжити в'язати пляжний одяг, і в мене розпочалась в'язатись ось така пляжна туніка. Модель я побачила на Pinterest, візерунок дуже-дуже простий, тут нічого складного немає. Так вона виглядає. Повна протилежність цьому комплекту, який в'яжеться тут квіткове поле. Ой. А пляжна туніка – це такі квадратики та прямокутники. Візерунок дуже простий, тому я вважаю, що вона зв'яжеться досить швидко, швидко. Її буду приталювати. Це в мене початок, нижня частина, до талії я трошки буду завужувати. Якщо вам подобається такий варіант пляжної туніки, пишіть, можливо, я спробую відзняти на неї майстер-клас, хоча не, не планувала, але все ж таки вона дуже-дуже проста. При бажанні можна ось подивитися, як зв'язано, і самому просто розпочати зразу в'язати. Тут складного нічого немає. Тому буду продовжувати в'язати поки що одяг для відпочинку, ну а вже трошки згодом щось почну в'язати інше.
Зараз буду продовжувати в'язати і трохи пізніше підключусь, покажу, що з цього в мене вийшло. Проміжне невелике підключення, і я вже майже дов'язую пляжний комплект. Спідниця, довжина спідниці повністю вже відв'язана, я почала в'язати поясок, та треба буде зробити шнурок, який буде вставлятися в філейну сітку для того, щоб трошки стягнути по талії. Я зараз дивлюся на в'язане полотно, і мені воно начебто якогось сірого кольору. Можливо, це дає собі знати люріксова ниточка. Якщо ближче придивитися, вона дійсно, бачите, такого сіруватого кольора, і тому на камеру здається, що нитка не біла, а якась така сірувата. Мені це на камері не дуже подобається, насправді вона прям така білесенька-білесенька. Ну, не скажу, що кітельно-білого такого кольору, але все ж таки вона біліша, ніж здається на камері. Так що спідниця вже майже-майже готова, і я почала в'язати топ. Це буде така, такий невеличкий топ. Буду черговим рядом. Тут в мене чотири рядочки пров'язано, тут лише три рядочки, і четвертим цим рядом буду приєднувати е, е, в коло і в'язати вже по кругу. І така буде маєчка, чи топік, чи щось таке. Боже, скільки тут ниточок. Ви знаєте, кожного разу, коли я починаю в'язати щось мотивами, я кажу собі, що все, це остання моя робота, остання. Моя нервова система вже не хоче приховувати ось ці всі ниточки. А вже ж їх треба всі по виворітній стороні протягнути десь там по кругу, взад, вперед, потім все це обрізати. І вже трошки в мене нерви не витримують цього, цього, і я знов сама собі кажу, що це останнє, що я в'яжу мотивами. Побачимо. Тому робота моя просувається і вже скоро буде готова. Можливо, ще в цьому vlog я встигну дов'язати та покажу вам готову роботу. Тому пішла в'язати, не буду гаяти часу.
Всім-всім добрий ранок. Маю надію, що ваш ранок дійсно добрий і у вас все гаразд. А мій ранок розпочинається саме з розпуску. Нещодавно я вам показувала, що почала в'язати пляжну туніку. На деякий час я її закинула і не поверталась, відв'язавши ось цю деталь, бо часу для зйомки в мене не було, а мені потрібно було починати знімати, бо я хочу записати все ж таки, як буду в'язати цю туніку. І вчора, повернувшись до зйомки та до початку в'язання першого рядочку, другої деталі, я зробила записи і коли записувала, звертала увагу свого глядача на те, що коли ми починаємо відв'язувати другу деталь, обов'язково треба переміряти її для того, щоб впевнитись, що ви попали в свою ж щільність, і вже потім далі в'язати. У мене був тільки пров'язаний один рядочок, і я вже побачила, що щось не те, якось нібито розхлябаний край. Ось я кладу, я повернулась далі до в'язання, пров'язала ще пару рядочків і дивлюсь, що щось не те. І ось подивіться, наскільки ширша в мене друга деталь вийшла. І чому це сталося саме так? Бо, повернувшись до своїх записів, я з'ясувала, що ніде не записала, яким гачком починала в'язати. Взяла гачок номер два, чому, чомусь мені здалося, що це саме той гачок, яким я пров'язувала, і почала знімати, записувати, як я в'яжу, але це виявився не той гачок. Але ж я пров'язувала зразочки. У мене ось декілька зразків для того, щоб з'ясувати, який номер гачка підійде, що мені більш подобається. Ну і розумієте, ну ніде, ніде немає ніякого запису. Це я пробувала, така ж сама пряжа, тільки колір інший, пробувала горловину пров'язувати, саме скорочення таке робити по горловині.
Ну, раз двоєчка – це не той номер гачка, я взяла гачок один сімдесят п'ять. Взяла гачок один сімдесят п'ять і знов почала в'язати. Зараз я от кладу, давайте вирівняю цей краєчок, рівненько кладу, кладу. І це вже деталька гачком номер один сімдесят п'ять. У мене за вікном стройка, ну просто немає часу іншого знімати, коли вечір я вже зйомку не можу вести, а стройка цілий день. І цілий день дуже-дуже гучно. Якщо вам зараз чутно, то вибачайте. В мене ще й світло погасло, як ви бачите, але вже дознімаю цей невеличкий кусочок, бо іншого часу не буде, а лампа, яка погасла, її необхідно зарядити, тому немає як покращити освітлення. Так, і зараз я буду розпускати ось ці дві детальки, брати вже, це в мене пров'язувався гачок номер два, далі один сімдесят п'ять, і зараз я буду брати гачок номер один і п'ять і починати буду заново в'язати. Тому не робіть такого, обов'язково записуйте, яким гачком ви пров'язуєте навіть кожний зразочок, бо заплутатись це, ну, забути, заплутатись. Так, якщо ви в'яжете всього-навсього щось одне, то ви запам'ятаєте. А якщо ви в'яжете декілька речей одночасно, то забути це раз плюнути, скажімо так. Отож, повертаюсь до роботи і буду продовжувати записувати, робити зйомку, як я буду пров'язувати цю туніку. А вам, якщо подобається, з часом повертайтесь на мій канал, бо обов'язково я випущу майстер-клас на те, як я її в'язала. Хочу ще вам показати пляжний комплект, який я в'яжу квітками. Я розпочинала в'язати Парео. Саме квітками мені чомусь здалося, що парео буде виглядати дуже класним. В'язала я його в формі трикутника, але мені не дуже сподобалось, бо трикутник виходив якийсь подовженим, і парео якось, ну, невірна форма була трикутника. Такий варіант мені не сподобався, і тому полотно плавно переросло в спідницю. А також в мене готова не тільки спідниця, а я вже й відв'язала кроп-топ. Так, це буде саме кроп-топ, бо нижній ряд квіточок я буду від'єднувати для того, щоб ця маєчка стала коротшою. Це вже повністю зв'язаний топ. Лишилося тут тільки поєднати, зробити бретельку по плечу з одного боку та, звісно ж, з іншого боку. І все виглядає просто шикарно. Примірка показала, що ось ця маєчка з, до спідниці ось так трохи-трохи нібито торкається до спідниці. І все нібито нічого, але прибравши один ряд квіточок, нам сподобалось більше. Тому буду цей рядочок від'єднувати. А також ховати всі хвостики. Де мені взяти терпіння для того, щоб це все приховати? Бо зараз так непривабливо в кадрі все це виглядає. Ось ця купа хвостиків. Боже, ну, якщо людина побачить все це неподобство, то скаже, не буду я таку хрінотінь в'язати, але насправді виглядає дуже і дуже шикарно. Мені так подобається, особливо коли вже надягаєш комплект, цей кроп-топ та спідничка. Біля моря, ну це просто шик. Ну от, чесно кажучи, це дуже-дуже красиво виглядає. Мені самі аж сподобалося. Хоча ми не в'яжемо речі, які нам не подобаються, але буває, щось виходить так більш-менш, так нічого начебто. Ну, а це виглядає просто шикарно. І зараз мені необхідно набратися терпіння, приховати всі ці хвостики, доробити деякі моменти, відпороти один рядочок, і пляжний комплект вже буде готовий. Мабуть, я повністю спідницю вам ще не показувала, саме так вона виглядає. Так, заморачувалась над приводом того, щоб зробити її до талії трохи вужчою, різні варіанти тут робила, щоб все це плавно-плавно звузити, щоб спідничка сиділа дуже гарно по фігурі. Вона не зовсім прилягає, бо це ж все-таки пляжний одяг, і повітря між полотном та тілом повинно бути. Тому вона не прям щільно облягає, але форму фігури тримає, бо по талії вона набагато вужча, ніж по низу. І також тут можна затягнути так, як кому необхідно.
Лишилось зовсім трохи, буду дороблювати і вже найближчим часом покажу вам повністю готову роботу. Тому очікуйте, особливо ті, кому сподобався такий варіант пляжного одягу. Це дуже класно, повірте.